Hello, friends! Hello, my dear colleagues! Вітаю! Мене звати Яна Свердлюк, я є освітньою консультанткою видавництва «Лінгвіст». І сьогодні пропоную трішки глибше зануритися у наш сайт publishing dot linguist dot U A. Я думаю, що багато вже з вас з ним знайомі, але сьогодні пропоную дізнатися більше про ось таку цікаву частинку під назвою «Для учня». Е, Видавництво «Лінгвіст» спільно із е, методистками M M Publications та National Geographic Learning е, створили ось таку цікаву інтернет-підтримку, яка є допомогою як для вчителів, так і для учнів у випадку дистанційної роботи, але й також у тому випадку, коли хочеться додати елементи трошки діджиталізації до навчального процесу. Отже, давайте ми сьогодні уявимо себе учнями середньої школи і уявимо, що ми навчаємося в шостому класі з підручником Full Blast. І нам потрібно знайти певні якісь матеріали. І вчитель нам сказав, що потрібно перейти на сайт Лінгвіст, там ми все знайдемо. Ми потрапили на сайт Лінгвіст, знайшли сторінку, нашу частинку для учня і бачимо тут «Обери свій підручник». Натискаємо на «Обери свій підручник». Ми потрапили на якусь нову сторінку, і тут купа кнопок. Е, але ми бачимо, що нам написали «Оберіть свій клас». Значить, якщо я вчуся в шостому класі, мені потрібно знайти шостий клас. Так? Натискаю шостий клас. Дивлюсь, ну, я працюю за підручником Full Blast. Так? Тому мені потрібно, напевно, натиснути на вкладинку Full Blast. Натискаю на вкладинку Full Blast. Переходжу, тут знову дві якихось нових кнопки з'явилися. Перша кнопка називається My Book. My Book, ну це, напевно, моя книжка, але ж в мене книжка моя є. Так? Але у випадку того, якщо, наприклад, в мене книжки немає, ну, забула, наприклад, я її в школі, так? Не взяла її з собою додому, що мені робити? Відкриваю, натискаю цю кнопочку My Book і бачу, що мене переносить на сторінку е, підручника. О, клас! Мені не треба <laughs> повертатися до школи, так бігти і шукати там книжку в школі, я собі можу знайти все необхідне ось тут. Собі там можу погортати, знайти все, що мені потрібно. Класно, тобто без проблем. Все, все працює. Повертаюся сюди назад, на основну частину нашої сторінки, і бачу ще одну кнопку, яка називається Resources and Fun. Що ж може такого може бути корисного і цікавого, да? Для мене, як для учня.
Заходжу на цю сторінку, бачу тут знову ще купа кнопок, але бачу, що всі кнопки мають собі module, модуль. Так вчителька називає розділ моєї книжки. Я знаю, що я працюю зараз у Module чотири, тому, напевно, мені його треба натиснути. Натискаю його. Бачу, що в мене ось тут відкривається знову нова сторінка з великою кількістю кнопок. Але отут я перейду з режиму учениці, перейду в режим освітньої консультантки і розкажу трошки детальніше, що ж ми можемо знайти на ось цих сторінках, на ось цих закладочках. Е, відповідно, кнопка наша під назвою Audio дозволить нам знайти всі аудіоматеріали, які необхідні для роботи з нашим курсом. От, наприклад, я натисну от сюди і побачу, що в мене тут відкрилася сторінка під назвою Modules три чотири, тобто тут в мене зібрані аудіо із двох модулів, третього та четвертого, тому мені потрібно звертати увагу на назву. А в назві у нас є module і є номер нашого модуля, тобто якщо я працюю з четвертим модулем, так, мені потрібно десь спуститися нижче і знайти, де вже після слова module з'явиться цифра чотири. Ось у мене є module нуль чотири. Також є у назві файлу нашого аудіо є lesson і є lesson A, B, C і так далі. І, відповідно, є номер нашої вправи, до якої вправи підходить наш аудіофайл. Окей, з цим розібралися. Наші відеоматеріали. Тут можна буде знайти посилання на відеокомпоненти до курсу. Тобто це можуть бути відеокомпоненти з е, частини роботи з Vocabulary, але також тут можна буде знайти посилання на е, наші додаткові воркшіти з е, відео до них. Також ось тут у нас велика кількість кнопочок з My Vocabulary. My Vocabulary – це частина наша словника, де ми зможемо пропрацювати усю ту лексику, яка в нашому модулі є. Я думаю, що ми відкриємо, наприклад, My Vocabulary for C. Ми перейдемо на сторінку е, такого сайту, який називається Quizlet, на якому знаходяться набори Quizlet карток, е, які допоможуть працювати із нашим vocabulary, так, із нашим словником. Але також пропоную не забувати про те, що у самого Quizlet є достатньо велика кількість додаткових функцій, яка може допомогти у пропрацюванні лексики саме для учнів. Тобто можна використовувати формат карток, можна пройти заучування слів чи попрацювати, наприклад, зі словами у форматі тесту або підбору значень до слів.
Повертаючись назад, ми бачимо також, що у нас є дуже багато кнопок кольорових з назвою Game. Е, Якщо ви звернете увагу, тобто у нас є four A Game one, Game two, у нас є так, four B Game one, four B Game two, four C Game one, four C Game two, тобто в більшості у нас по дві гри на е, кожен розділ, так, на кожен, е, на кожну частинку юніта. Ці ігри е, досить часто будуть більше спрямовані на е, роботу або зі словником, або змішаного типу, тобто словник плюс граматика. Ну, давайте ми, наприклад, відкривали Vocabulary four C, давайте відкриємо Game four C. four C Game one. Ми переходимо на сторінку сервісу WordWall і бачимо ось тут вправу Unjumble. Хто працює з WordWall, а я думаю, вже багато хто працює з WordWall, знають, що ось ця гра у форматі Unjumble, е, вона у нас буде вимагати поставити частинки речення в правильній послідовності, щоб отримати повне речення. Е, Тому я думаю, що ми бачимо просто і легко, що ця гра у нас не лише спрямована на словник, на е, відпрацювання словника, але і на відпрацювання навичок граматики. Так, повертаємося назад. У нас four C Game two. Відкриваємо нашу другу гру. Тут у нас гра Open the Box. Але давайте ми з вами її відкриємо і побачимо, що ж тут від нас хочуть. У нас є ось такі цікаві блокнотики. Давайте ми натиснемо Number two. І у нас є тут запитання. Is it more boring to study geography or history? Тобто тут запитання, е, на які ми повинні дати відповіді, але тут можна використати це завдання двома способами. Можна сказати своїм учням записати відповіді на ці запитання письмово, або ж використати їх як conversation points під час уроку. Тобто дати можливість учням використати той свій словниковий запас, знання граматики та розповісти, що ж вони думають, може бути правильною відповіддю на ось таке цікаве запитання. Тобто тут варіантів роботи із такими іграми безліч. Також у нас є для е, розділу, для частинки нашої чотири E, чотири E. Ми знаємо, що у Full Blast вона дуже часто спрямована саме на розвиток навичок письма та говоріння, тому ми вибрали ось такий формат Writing Activity.
Е, Ми перейдемо з вами на е, сайт під назвою Learning Apps, і у нас є ось тут таке завдання: Rewrite the text avoiding repetitions. Repetitions – це у нас з вами повторення одних тих самих слів, частинок, тобто повторення будь-яких елементів у тексті. І ми з вами маємо ось таке цікаве завдання. The city is pretty big, there are many tall buildings in the city. Тобто у нас постійно повторюється дуже часто слово city. Та також інші, можливо, частини будуть повторюватися, зараз не будемо заглиблюватися. Е, і завдання можна виконати прямо ось тут на сайті, тобто у нас ось тут є е, частинка для вписування е, нашого тексту перепрацьованого, перефразованого, але також можна попросити учнів виконати це завдання, наприклад, у їхніх робочих зошитах. Тобто, знову ж таки, варіативність на ваш вибір. Е, У частині із Roundup Game е, там будуть ігри, е, схожі на ігри змагального типу, які допоможуть перевірити усе те, що наші учні вивчили упродовж цілого модуля, впродовж ціло, цілої теми, з якою вони працювали. Тому можна також використати з користю ось таку гру як варіант діагностичної роботи або як, можливо, варіант якої, якогось контролю певного знань. Звісно, за потреби, за е, тих е, умов, які у нас є наявними. Нагадую про наш цікавий лайфхак, який ми коли, колись трішки пізніше, е, трішки раніше постили, е, про те, що можна використати е, ігри на платформі WordWall, перетворити їх у Worksheets. Я думаю, що, гортаючи сторінку нашу на Facebook, ви знайдете цей лайфхак та ним скористаєтеся, якщо, звісно, вам це буде потрібно та буде корисно. А, сподіваюся, мій такий deep dive, такий, така подорож моя у сторінку для учня була цікавою та інформативною для усіх. Сподіваюся, що буде використання цієї, цієї сторінки вам на користь, вам та вашим учням. Якщо у вас виникають запитання, звертайтеся, завжди буду рада вам допомогти. Знайти мою е, контактну інформацію можна на нашому сайті видавництва «Лінгвіст», перейшовши за вкладкою під назвою «Контакти», та ось тут трішки нижче можна знайти мої контактні дані. Дякую вам за увагу та до зустрічі!